Ми 8 місяців були як в аду, тому що через нас летіло туди, на передову, а тоді, як наші почали наступати, оттуда летіло нам сюди. І в той погріб бігали без конця, без края, ну, слава Богу, що все обійшлося. Отут жили ДНРовці, отут ось, отут в цій хатці. І в них отам стояв газон. І ми бачимо, що вони почали грузити вещи. А потім приїхала машина, газон іще один, ну, з сторони Воскресеновки, і заїхали ось сюди, ось під оцю будівлю, і почали в сторону туди їхати. Отак от їдуть і їдуть, одна машина, друга. Тоді легкові почали з віщами, оце таке щось їдуть, їдуть. А потім ми побачили отам поза городами, отам у нас дорога є, почали їхати техніка. Ну, невеликими групами. Оце так, штук 4 машини, без світу, без ніяких того. І оце їдуть, їдуть. Отам гуде в сторону Червоного. Отсюда гуде в ту сторону, в сторону Трифоновки. І оце вони їхали цілу ніч. Аж до 6 часов, да, вони тікали, тікали, тікали. І всі їхали з віщами. Ото цей, а потім побросали отам на краю села КамАЗа бросили. В ту ніч, як вони відходили, в тій стороні, навірно, взривався якийсь чи склад з боєприпасами, чи що. Бо сильно такі розриви були отам в тій стороні. Це було страхіття. Ну, звісно, ніхто ж не спав, ніхто ніде нічого, всі ж волнувалися, переживали. Коли наші зайшли, ми були в дворі рано утром, повставали. Я чую, хтось їде. Я ж вибігаю на вулицю, дивлюся, наші хлопці йдуть. Боже, скільки в нас було радості. Я почала кричати. Рая, кажу, наші, наші. Всі повискакували, ми оце отут у центрі, всі збіглися, всі кричимо, всі плачемо. Ми їх ждали скільки, що це взагалі не передать. Не передать. Дуже вдячні нашим воїнам, дай Бог їм сили, дай Бог їм мужності, хоробрості, витримки. Не знаю, що їм побажати. І дай Бог дожити до миру і до перемоги. Тільки так. Я сама із Зайцева Донецької області. Я вчителька сама молодших класів. Закінчила вузи і сюди мене направили на роботу, і так я тут осталась. Вся рідня ми з 14-го року в аду. Переживаємо через те, що там заворуха була, не могла поїхати ні до рідних, ні до кого. А тепер душою переживаю за свою батьківщину.